Вітаємо усіх на нашому каналі. І зараз ми будемо спільно з вами оглядати наше надходження. Це ось цей новесенький стильний реклайнер датського виробництва в тканині. Це є новеньке сучасне крісло, одна з останніх моделей. Неймовірної краси колір тканини. Я зараз близько показую з відстані 10 см. Така морська хвиля. Підголівник регулюється по висоті. Там є 5 позицій підголівника. В принципі, так як в автомобілі схоже. Тобто дуже висока за рахунок цього може бути спинка аж до майже 80 см, якщо я не помиляюся. Від 72 до 80. Погляньте, яка краса. Деревина, підлокітники, погляньте, які класні стильні підлокітники. Такі гнуті. Це є меблева фанера, якщо я не помиляюся. Погляньте, яка красива, як воно гарно поєднано з тканиною. Чорні металеві ніжки. Ось до такої позиції розкладається наш реклайнер. Ви можете обрати будь-який зручний кут нахилу спинки від вертикальної до цієї. По підголівничку він, окрім того, що він регулюється по висоті, також є можливість відрегулювати кут його нахилу. Так, права сторона, ось це є регулятор кута нахилу спинки. Зараз крісло розкладене. Якщо ви хочете підняти крісло, то вам, сидячи на кріслі, треба підняти спину. Ось цей рычаг підняти вгору, і спинка підіймається. І потім рычаг опустити донизу. Спиночка зафіксована. Погляньте, яка краса. Зараз опускаємо підголівничок. Допоможи мені там. Супер. Бачите, підголівник у нас опустився донизу. І крім цього, він ще й нагинається. Тобто також можна обрати будь-який зручний кут. От подивіться, він же аж до такої позиції він опускається. Можна обрати будь-який зручний кут нахилу. Ось, будь ласка, такий можна. Тепер стосовно розкладання. Потрібно сісти на крісло, спиною впертися в спинку, головою в підголівничок, піднімаємо цю лапку вгору і натискаємо на спинку.
Все, лапку донизу. Зафіксували. І наш реклайнер знову в розкладеному вигляді. По комфорту він надзвичайно м'який, він надзвичайно комфортний. Тут спинка, сидіннячко, все дуже зручне крісло. Кого цікавить ця позиція товару, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт, саме на це крісло. Там є додаткові фотографії цього крісла, в тому числі з його розпакуванням, ціна, наші контакти і також усі його характеристики. Висота, глибина сидіння, висота сидіння, все необхідне для того, щоб його детально оглянути та за потреби придбати. Також на нашому сайті ви можете зайти в каталог відпочинкові крісла і оглянути усі крісла такого типу, які в нас на даний момент в цей день є в наявності. Я вам дякую за вашу увагу. Бажаю всім гарного дня.